Доброго дня! Благословляємо усіх в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І ти знаєш, від самого початку, як Ісус прийшов на землю, почалася скорбота для церкви. Завжди вона і до сьогодні вона гнана, вбивається, тому що церква – це таємниця. Христос – це таємниця. Коли Ісус був розіп'ятий, коли все відбулося, мертві воскресли, святі мертві. Перше Воскресіння. Ісус є первісток. Він відкрив це перше Воскресіння, над яким смерть друга не має влади. Тому куди тобі треба потрапити? До першого Воскресіння. Коли тобі треба воскреснути? Зараз. Потім це ти тіло просто забереш. Але зараз ти маєш духовно воскреснути, щоб коли ти вийдеш із тіла, твій дух, він був у Господа. Амінь.